Паломництво до Іоанно Богословського Хрещатицького монастиря Буковинської єпархії Української православної церкви, що розташований на березі Дністра, повертає нас до 17 століття, у якому він був заснований. Майбутніх насельників привернуло увагу джерело, де вода вийшла зі скелі. Трохи згодом вони побачили явище, що стало вирішальним. У ніч на Іоанна Богослова над джерелом з цілющою водою з'явилося світіння. Першим тут встановили великий хрест, а за ним капличку із дзвіниці. Зараз він складається з відбудованої каплиці, церкви Іоанна Богослова, собору Благовіщення Пресвятої Богородиці, церкви Різдва Святого Іоанна Предтечі. Рухаючись далі своєю духовною красою, нас зустрічає Свято-Вознесенський Банченський чоловічий монастир Української православної церкви, що заснований у 1994 році. Протягом 94-98 років був побудований Свято-Вознесенський храм, а в 95-му році почали будувати церкву Покрови Пресвятої Богородиці, яку освятили у 2003 році. Також до монастиря відносяться два братських корпуси, дитячий будинок, у якому виховуються діти-інваліди, два готелі, будинок настоятеля з келіями братії, скит економії з Преображенським храмом, церква Святого Лазаря на кладовищі, дзвіниця і Свято-Троїцький собор. На сьогоднішній день намісником монастиря є митрополит Лонгін, який здійснив великий вклад в організаційні, архітектурні та інші питання життєдіяльності монастиря, зробивши його невід'ємною частиною опіки дітей з вадами, інвалідами, сиротами, постраждалих від війни та внутрішньо переміщеними особами.